Частина друга. Ми будемо використовувати практику шаманів для того, щоб звільнитися від цього вірування, що у вас негативне, і переписати його. Спочатку треба виразити намір, призвати дух, не повірити, змії, але не простої, а кольору веселки. Дух такої змії дуже відомий, наприклад, в Австралії чи у аборигенів Африки. Про неї дуже багато є міфів, легенд і різних духовних вчень. Для того, щоб легше вам було уявити, просто уявляєте змію, бажано в кольорах веселки. Малюнки не мають значення, тобто чиста візуалізація. Ми будемо використовувати техніку французької шаманки Мартін Ісадора. Це дуже відома людина в езотеричних колах, а особливо її чоловік. Вони разом дуже багато пишуть, багато вчать людей, багатьом допомагають, лікують, зцілюють. В них великий центр є, в них є свої власні техніки. Вони дуже багато ченелять, тобто отримують інформацію ззовні, з тонкоматеріального світу. Дуже цікаві люди. І він ще й займається геобіологією і відомий <clears throat> в цих колах також. Отже, що треба буде зробити? Візуалізувати дух такої змії, як кундаліні, так? Хто відомий, кому знайома йога і знає, що таке кундаліні, це те саме. Просто треба призвати цей дух і попросити очистити, звільнити, забрати, зцілити певне негативне вірування, що заважає вам жити. Наприклад, якщо це було «я маю право лікувати, зцілювати інших». І чекаєте, даєте певний момент на зцілення. Якщо вам змія не йде, так, це, можливо, трошки інший світ, ви ще не розумієте, як працювати з духом. Так? Неважливо, чи це дух мінерала, кристала, тваринки, рослинки, в нашому випадку змії. Якщо вам це зовсім не близько, то можете брати стихію. Наприклад, вогонь, воду, вітер. Так? Що вам близько? Дуже часто, наприклад, якраз призивають дух вогню, стихію вогню, вона дуже гарно спалює. Можна воду, можна ефір, можна повітря, якщо вам інша стихія ближче, так? Вода, наприклад, також дуже гарно змиває. Тобто треба уявити, візуалізувати, як стихія випалює, вимиває, видуває з вас це негативне вірування, установку, обмежувальне, яке не дає вам рухатися далі. Побудьте в цій невеличкій медитації з вираженням наміру на очищення хоча б декілька секунд. Уявіть це яскраво.
J'espère que tout le monde ce week-end et essayer de faire une belle soirée brunch. Qu'est-ce qu'il va faire Bosler? Il n'a pas l'air très bien. Oh, il ne devrait vraiment pas manquer la fête. Bosler et les voisins sont arrivés. Nous allons nous réunir autour de la maison et fêter ensemble. Bosler n'a vraiment pas l'air bien, mais il ne devrait pas manquer la fête. Bisous à Forchtal. Oh non, Bosler se sent vraiment mal. Tu penses que c'est un sacré manque de que tu t'en fais amener?
Коли ви завершите процес очищення,
Il continuait déjà
можете переходити до наступного етапу. Як варіант, якщо стихії також вам не йдуть, просіть янголів і архангелів, всіх, хто з вами, забрати, зчистити, зцілити, або ваше вище я, ці вірування. Можете їх виписати на листочок і потім спалити. Відпустіть цю стару непотрібну енергію.
C'est très gentil de la part de.
Наступний етап ви повинні записати собі нове позитивне вірування. Тобто, якщо у вас була установка «Я маю право зцілювати інших» в негативі, тобто насправді ви не вірите в своє право зцілювати інших, ви пишете нову установку, нову афірмацію, яку треба буде настільки проголосити впевнено, з наміром, щоб вона зашилася на глибинному рівні, на клітинному рівні. Знову ж таки, просите допомогу, наприклад, ваших наставників, цілителів, вище я. Якщо сьогодні, наприклад, ви ще не відчуєте, що воно дійсно записалося, то виписуєте цю фразу, наприклад, тут і зараз, з цього моменту я маю право зцілювати інших. Ви записали цю фразу, сфотографували її собі на телефон, поставили на заставку, на комп'ютері, повісили на холодильник, в туалеті, в душі. І кожен божий день цю афірмацію собі читаєте і вводите так, щоб на підсвідомому рівні вона у вас там записалася. Я маю право зцілювати інших. Я маю право зцілювати інших. Коли ви відчуєте, можливо, вже сьогодні, можливо, через декілька днів, що ви дійсно маєте право, перевіряйте знову вашим тілом або за допомогою діаграми, так чи ні, на кількість відсотків, так? Що ви дійсно маєте право. Якщо ще не маєте, бачите, що там ще не на 100%, навіть не 80%. Можливо, перепишіть трохи фразу. Наприклад, я даю собі це право зцілювати інших, так? Я сама собі дозволяю зцілювати інших. Всесвіт мені дає це право по праву народження. Це мій життєвий шлях зцілювати інших. Тобто зробіть таку фразу, щоб ви її аж нирками відчули, щоб вона прописалася, завібрувала в вас.
І так ви працюєте з кожним віруванням, з кожною установкою, що вас обмежує. Спочатку очищуєте, візуалізуєте, так? Чи за допомогою нашого духа змії, чи за допомогою стихій, чи за допомогою ваших гідів вищого я. Потім переписуєте на позитивний лад так, щоб це вам подобалося, щоб це було ваше. І повторюєте це стільки разів і стільки днів, скільки на це потрібно, щоб ви відчули, що ви дійсно маєте право зцілювати інших. І обов'язково, обов'язково перевіряєте і вашим тілом, і діаграмою, що ви собі це дійсно дозволили, і ви дійсно маєте це право, ви дійсно в це вірите і ви собі дійсно дозволяєте. Дуже часто буває, що люди не хочуть насправді зцілюватися. Наприклад, у вас випало, що коли ви кажете «я зцілююсь», а тіло показує, що ні. Або зовсім маленький відсоток, так? Ви розумієте, що ви собі не даєте це право. У вас є якась вигода бути хворим. Можливо, це дає певний вид уваги зі сторони ваших родичів, чоловіка, дітей, онуків. Вам це приносить якусь вигоду, подумайте, яку. І чи обов'язково бути хворим, щоб отримувати увагу зі сторони родичів? Чи якийсь інший варіант. Це вже така трошки психологічна робота, але вона потрібна. Психологія, так, це також ми працюємо з душею. А потім, от як ви попрацювали на тему здоров'я, беріть якусь іншу. Дуже актуальну, наприклад, так, про фінансовий достаток. Так само описуєте собі фрази, так? Я живу в достатку. І дивитеся, дійсно ви в це вірите чи не вірите, на скільки відсотків дійсно ви живете в цьому достатку чи ні. Я маю право на фінансовий достаток. І дивитесь відповідь, яка? Я знаю, як досягти фінансового достатку. І дивитеся, якщо вам тіло показує ні, то, можливо, треба щось змінити в своєму житті.
Принаймні попрацювати, почистити це вірування, зцілити його на енергетичному рівні, і тоді ви вже спокійніше можете приймати на ментальному, так інтелектуальному рівні якісь дії по тому, що я реально можу зробити зараз, щоб той фінансовий достаток нарешті прийшов до мене в хату. І так працюєте по тим темам, які для вас актуальні. Здається, все дуже просто. До речі, всі найдієвіші практики, вони всі прості. Так? Ті ж самі молитви, пісні, танці, листи писати, мантри, вібрації, медитації, символи, ці мудри, коди. Все дуже просто. Головне наш намір. І усвідомлення. Коли ми усвідомлюємо, що в нас є отака-то проблема, ми виражаємо намір її почистити, її зцілити, залучаємо в допомогу всіх, кого можемо залучити на фізичному і тонкоматеріальному плані, і зцілюємось. Головне – усвідомлено. Сподіваюся, що ця вправа була корисною. Вона нам всім необхідна насправді, а головне, часто може відкрити нам очі на певні речі, які ми не хочемо бачити. Або так сприймаємо легко, ха! Та що там? А насправді вони нас дуже сильно гальмують у нашому розвитку. Є над чим подумати. Розберіться зі своїми обмежувальними установками, які реально заважають вам йти далі і жити добре. Домовились? Сподіваюсь, вам сподобалось і ви обов'язково зробите цю практику. До побачення! Авах!